Вітаю, шановні колеги! Представляю вашій увазі доповідь на тему "Емоційна підтримка учасників освітнього процесу в умовах війни". Ця тема наразі є дуже актуальною, оскільки війна постійно вносить корективи і в освітній процес, і у життя людей в цілому. Постають нові виклики перед викладачами, де серед професійних якостей важливого значення набуває психолого-терапевтична складова. Здатність виявляти гнучкість у спілкуванні та організації навчання учнів, уміння адаптуватися до реалій сьогодення, володіння практиками емоційної підтримки та самопідтримки є важливими компонентами здійснення професійної діяльності. Вплив війни зумовлює зміни психоемоційних станів учасників освітнього процесу, які пов'язуються зі збільшенням навантаження на психіку через довготривалий стрес і накопичення досвіду травматичних подій. Тому у цей період важливо навчитися підтримувати себе, учнів, батьків. Емоційна підтримка необхідна усім, оскільки вона спрямована на формування стресостійкості та відновленню життєвих сил. Її своєчасне та систематичне надання потребує розуміння особливостей психоемоційних станів дітей та дорослих. Сприяє подоланню емоційного вигорання, зменшує рівень напруги на психіку та нервову систему в цілому. Існує важливий психологічний закон. Словесне вираження любові, симпатії підсилює життєву енергію, а злі слова зменшують її. У Державній службі якості освіти України також наголошується, що в умовах війни заняття важливі для учнів насамперед саме в емоційно-психологічному аспекті, ніж у навчальному. Відтак, значну частину освітнього процесу варто присвятити виконанню дітьми вправ та завдань, що передбачають врегулювання емоційного стану та психологічне розвантаження. Мета моєї роботи – зорієнтувати викладачів на психолого-теоретичні аспекти та практичні методи емоційної підтримки учасників освітнього процесу в умовах війни. Завдання: розглянути особливості емоційних станів дітей та дорослих, спричинених війною, ознайомити викладачів з основними орієнтирами емоційної підтримки, охарактеризувати роль емоційної підтримки в освітньому середовищі, ознайомити з практичними методами надання емоційної підтримки учасників освітнього процесу, зорієнтувати викладачів на важливість Поновлення емоційних ресурсів, описати рекомендації щодо емоційної підтримки викладачів, учнів та батьків. Насамперед охарактеризуємо особливості емоційних станів дітей та дорослих в умовах війни. Відповідно визначень психологів, психоемоційний стан дітей та дорослих охоплює сукупність їх настроїв, бажань, внутрішніх переживань та емоцій. Під час війни характерними є такі емоційні стани, як страх, тривога, паніка, злість, відчуття провини, безпорадність, ейфорія, апатія, депресивні стани, синдром емоційного вигорання. Особливості емоційних станів дорослих пов'язуються із невизначеністю умов, створення безпечного середовища та виявляються у вигляді постійного відчуття неспокою, швидкій втомлюваності, зниженні концентрації, дратівливості, труднощів у контролі емоційних реакцій. У дітей тривалий вплив війни також формує хронічну емоційну напругу, що проявляється як тривожність, страхи, психосоматичні реакції, емоційне виснаження, порушення сну, агресія, апатія. Стабілізації емоційного стану людей, які тривалий час знаходяться у стресових умовах, сприяє емоційна підтримка. Психологи визначають такі форми емоційної підтримки, як вислуховування, слухати людину без перебивань і спроб одразу дати пораду, співчуття, висловлювати розуміння та показувати, що ви відчуваєте те саме, що й інша людина, повага, приймати почуття людини такими, якими вони є, не засуджуючи і не знецінюючи їх. Фізичний контакт, пропонувати обійми або інший тактильний контакт, якщо це зручно для обох. Присутність – бути поруч з людиною, навіть якщо це означає просто тиху присутність. Підтримка в діях – проявляти турботу не тільки словами, а й діями, показуючи, що вам не байдуже. Емоційна підтримка – це не просто слова підбадьорення чи співчуття, вона виконує кілька важливих функцій. Зниження рівня стресу. Коли ми відчуваємо підтримку, організм реагує позитивно. Підвищення самооцінки. Людина, яка отримує підтримку, відчуває себе важливою та цінною, що позитивно впливає на її самооцінку. Поліпшення фізичного здоров'я. Наукові дослідження показують, що емоційна підтримка здатна позитивно впливати на імунітет та знижувати ризики серцево-судинних захворювань. Формування почуття безпеки. Люди, які знають, що у них є підтримка, легше переживають труднощі та почуваються стабільніше в складних життєвих ситуаціях.
Емоційна підтримка допомагає пережити складні моменти, формує міцний фундамент для психологічного здоров'я, бо коли особистість відчуває, що її розуміють і приймають, її мозок виробляє менше кортизолу, гормону стресу. Натомість рівень окситоцину, гормону кохання та довіри, зростає, що покращує настрій та самопочуття. Емоційну підтримку не можна зводити тільки до слів підбадьорювання. Не можна просто сказати «все буде добре» і очікувати результату. Справжня емоційна підтримка вимагає навичок та щирості. Існують рекомендації щодо надання емоційної підтримки. Так, психологи виокремили такі: слухати з повною увагою, визнавати почуття співрозмовника, задавати відкриті запитання, пропонувати конкретну допомогу, поважати особисті кордони. Надаючи емоційну підтримку, не потрібно давати поради без запиту, знецінювати переживання особистості, перемикати увагу на себе, тиснути на розв'язання проблеми, нав'язувати своє бачення ситуації. Також важливо враховувати такі моменти. При гострих кризах емоційна підтримка має бути невідкладною. Допомога потрібна не лише тим, хто пережив травму безпосередньо. Допомога потрібна всім. І іноді підтримка – це просто мовчазна присутність і обійми. Спільне переживання посилює зв'язок між людьми. Для учасників освітнього процесу емоційна підтримка полягає у наданні допомоги викладачам, батькам та учням, використання різних технік, що допомагають справлятися з тривогою та стресом. Це відповідний супровід і турбота про кожного з них, оскільки війна змінила звичний ритм життя і принесла тривогу і невизначеність у кожен дім і сім'ю. Емоційна підтримка учнів під час війни – це порятунок для їхньої незміцнілої психіки, що ще не може достатньо самостійно опрацювати отриманий досвід. Воєнна реальність, звуки вибухів, втрата дому або близьких, постійна загроза безпеці стає для дитини важким тягарем, з яким важко впоратися без допомоги дорослих. Оскільки психіка дітей ще розвивається, то реакції на стрес можуть бути незвичними для дорослих, але нормальними за цих ненормальних умов. Замкнутість, дратівливість, агресія, плаксивість, регрес у поведінці. У таких обставинах важливо бути з дитиною поруч, підтримувати та допомагати розпізнати і зрозуміти її почуття. Для цього помічними стануть щирі, відкриті й уважні розмови, ігри, творчість або спеціальні техніки, які допомагають зняти напругу. Вчителю важливо уміти спостерігати за дитиною і виявляти в неї стани емоційної напруги. У дитини змінюється міміка, темп мовлення, з'являється метушливість, змінюється дихання, пульс, колір обличчя, можуть з'явитися сльози. Емоційна підтримка – це прийняття почуттів дитини без осуду, допомога дітям у розумінні, що їхні почуття та переживання є природними реакціями на незвичні обставини. Усім почуттям є місце, і всі стани дитини будуть прийняті з любов'ю та турботою. Навчання в умовах війни вимагає від вчителя вияву гнучкості у спілкуванні з учнями під час уроку, врахування їх індивідуальних психосоматичних особливостей. Для цього визначимо такі рекомендації. Підтримувати в учнів бажання «я можу». Для підвищення дофаміну це сприятиме їхній концентрації та увазі й нормалізації загального стану. Дотримуватись правил. Будь-яка робота, особливо зараз, це про створення простору взаємин. А простір взаємин – це правила. Використовувати психологічні хвилинки на уроці. Це можуть бути просто фізичні вправи, наприклад, потягування або виховання техніки на стабілізацію, виконання техніки на стабілізацію емоційного стану. Іноді важливо планувати уроки менш інтенсивними, не за змістом, а за обсягом домашніх завдань. Іноді корисно відкласти деякі уроки на певний час та використати цей час для бесіди про практичні речі, пов'язані з нормалізацією життя учнів. Залишитися щирим. Учні дуже добре помічають, як їхні вчителі самі справляються зі стресом. Цілком нормально виражати свої природні емоції, чи то сум або будь-яку іншу реакцію. Емоційна підтримка учнів полягає в стабілізації та відновленні їх емоційного стану. Для цього використовують такі практики. Барометр емоцій. Учням пропонують, особливо тим учням, які малоговіркі чи скуті в своїм розмовах. Їм пропонують, якщо великий палець на руці підняти вверх, це означає «я почуваю себе добре». Убік «я злюся», вниз «мені сумно». Таке розпізнавання емоцій дозволить краще скоригувати вчителю свої дії. Дихальні вправи заспокоюють нервову систему й допомагають зняти напругу. Техніка глибоке та повільне дихання. Вдихаємо носом на рахунок 1, 2, 3, затримання дихання на 1, 2, 3.
Видих через рот, якомога повільніше. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Затримка дихання. І на 1, 2, 3. І так продовжуємо. Уявляю, для молодших дітей можна зробити таке порівняння, що ми уявляємо, як надуваємо повітряну кульку. Видихаємо, вдихаємо і видихаємо довго та повільно ротом, ніби надуваємо кульку. Одного вдиху та видиху недостатньо, вправу потрібно робити мінімум 3 хвилини. Дорослий, який дихає разом з дитиною, створює не просто вправу, а мікросередовище довіри й присутності. Техніка квітка і свічка. На вдих уявляємо запах квітів, на видих задуваємо свічку. Цей образ зрозумілий дітям до шкільного віку. Вправа активує повільне дихання і знижує збудження. Практика контейнер емоцій. Вона дає можливість дитині символічно скласти свої важкі почуття у вигаданий намальований об'єкт – банку, коробку, мішок. Запитайте, що ти хочеш покласти в цей контейнер? Який колір та форму має емоція? Як ти почуваєшся зараз, коли вона вже не всередині тебе, а в контейнері? Так переживання не витисняються, а зберігаються в безпечній формі. Дитина навчається працювати зі своїми емоціями. Малювання емоцій чи страхів. Дітям легше виражати почуття через малюнки. Це допомагає зняти стрес і зрозуміти, що вони відчувають. Картки з емоціями. Дітям важливо навчитися розпізнавати і називати свої емоції. Використання карток із зображенням різних емоцій допомагає дітям зрозуміти, що вони відчувають. Техніка «Стоп і подумай». Коли дитина відчуває злість або тривогу, пропонуйте їй зупинитися і подумати, чи дійсно це так страшно, як ти думаєш. Ця техніка допомагає зменшити імпульсивну поведінку і заохочує до аналізу своїх думок перед діями. Список ресурсів. Створіть разом з дитиною список приємних музичних творів чи активностей, з яких можна буде обирати, коли буде присутній поганий настрій чи тривожний стан. Позитивна думка замість негативної. Ідея в тому, щоб навчити дитину замінювати негативні, некорисні думки на позитивні або реалістичні. Наприклад, думку «я не зможу щось зіграти чи зробити завдання» можна замінити на «я постараюся» і якщо щось не вийде, попрошу про допомогу. Техніка безпечного місця полягає в уявленні безпечного місця, де дитина почувається спокійно та захищено. Це може бути ліс, сад, пляж, вигадана планета або кімната в домі, куди дитина може потрапити, заплющивши очі в момент потреби.
Емоційна підтримка батьків є також важливою частиною здійснення ефективного освітнього процесу. Саме батьки часто опиняються в ролі першої психологічної допомоги для своїх дітей. Однак і вони потребують підтримки, оскільки також стикаються зі стресом, страхом за життя та майбутнє своєї родини. Їх підтримка спрямована на підвищення здатності розуміти свої емоції, керувати ними та допомагати своїм дітям справлятися з труднощами. Основною формою допомоги батькам є консультації, спрямовані на навчання навичкам комунікації, як правильно говорити з дітьми про війну, як відповідати на їхні запитання та тривоги, роботу з власними емоціями, як справлятися з власними страхами і тривогою, щоб не передавати їх дітям, підтримку у створенні стабільного середовища. Навіть у мінливих умовах батьки можуть і мають створювати для дітей певну передбачувальність і підтримку, що допоможе знизити рівень стресу. Пошук ресурсів. Батькам важливо знати, що може підтримати їх, що приносить задоволення і розслаблення, та використовувати це щодня. Емоційна підтримка під час війни потрібна також викладачам. Для них кожен день – це новий потенційний виклик, а кожен учень потребує уваги та підтримки. На це потрібно багато внутрішнього ресурсу, адже вчителі не лише навчають, але й природньо стають для учнів прикладом стійкості та надії. Викладачі можуть відчувати великий тиск через відповідальність, яка лягає на них. Педагоги повинні не тільки забезпечити навчальний процес, але й підтримувати учнів у ситуаціях, які викликають емоційний дискомфорт. Психологічна підтримка вчителів під час війни спрямована на допомогу їм у збереженні власної емоційної рівноваги та здатності виконувати професійні обов'язки. Адже лише той, хто має ресурс та опору, може стати підтримкою для інших. Ще складніше педагогам тоді, коли вони самі є постраждалими, переселенцями або тими, хто втратив житло чи близьких. Тому надання психологічної підтримки вчителям є процесом комплексним та таким, що вимагає індивідуального підходу залежно від обставин. В цілому психоемоційна підтримка педагогів під час війни включає емоційне відновлення, підтримка в обробці власних емоційних реакцій та переживань, підтримка професійної ідентичності, допомога вчителям у розвитку та збереженні своєї професійної ролі, розвиток навичок саморегуляції, вивчення технік роботи зі стресом, тривогою та емоційним виснаженням, щоб зберегти ресурс для доброго самопочуття та допомоги учням. Емоційна підтримка вчителів під час війни є важливою для забезпечення якості освіти, адже педагоги зберігають стійкість та спроможність підтримувати інших тільки тоді, коли їм самим достатньо психологічної підтримки, допомоги та внутрішніх ресурсів. Отже, для емоційної самопідтримки педагогів психологи надають такі рекомендації, які необхідні для стабілізації емоційного стану. Потрібно шукати власний спосіб звільнення від негативних емоцій через фізичну активність. Це може бути спорт, танці або навіть прибирання в будинку. Знайти спосіб звільнення від негативних думок. Це може бути спілкування з друзями чи колегами, або ж ведення щоденника. Дізнатися про джерело власних ресурсів. Намагатися поліпшити якість сну та збільшити час прогулянок на свіжому повітрі. Вчитися розслаблятися, присвячувати вихідні дні для відновлення, професійно розвиватися. Наведу приклади практик, спрямованих на стабілізацію емоційного стану у дорослих. Прогресивна м'язова релаксація, що передбачає почергове напруження до розслаблення м'язів. Ця практика спрямована на зосередження уваги на власному тілі, що допомагає зняти стрес. Медитація усвідомленості. Практика допомагає зосередитися на теперішньому моменті і відпустити тривоги про майбутнє. Це означає вчитися спостерігати за своїми думками й почуттями, не оцінюючи їх. Складання плану дій. Ця практика дозволяє визначати чіткі маленькі кроки на сьогодні, завтра, післязавтра, оскільки планування підвищує відчуття контролю над життям. Техніка «Стоп». Її використовують, коли виникає відчуття паніки чи тривоги. Суть – сказати собі «стоп», зробити глибокий вдих і зосередитися на конкретних діях, які варто зараз виконати. Час для себе. Ця дієва практика полягає у тому, щоб виділити щодня час на те, що приносить задоволення. Читання, слухання музики, прогулянка. Переосмислення негативних думок. Її застосовують, коли виникає тривога або страх. У такому разі потрібно запитати себе, чи є докази, що підтверджують мої думки, і чи можу я розглянути ситуацію з іншого боку. Ця техніка допомагає змінити автоматичні негативні думки на більш реалістичні й корисні.
Планування приємних подій. Ця практика допомагає долати депресію та тривогу. Полягає у плануванні певної активності, яка приносить задоволення або розслаблення. Навіть якщо в цей момент важко знайти час або бажання для цього, потрібно пам'ятати, що маленькі кроки до приємних подій підвищують настрій і знижують рівень стресу. Отже, емоційна підтримка учасників освітнього процесу є важливою складовою їх життєдіяльності і здійснення професійної діяльності в умовах війни. Викладачі є такими ж значущими фігурами в становленні особистості учнів, як і батьки. Перш ніж розпочати роботу з учнями, варто переконатися про власну безпеку, бо лише поруч зі спокійним та впевненим вчителем діти відчуватимуть захищеність. Використання практик, спрямованих на емоційну підтримку, сприятиме стабілізації емоційного стану учасників освітнього процесу, покращенню їх фізичного та психічного здоров'я, забезпечить підвищення ефективності здійснення освітньої діяльності та творчості. У мене все. Бережіть себе, дбайте про себе, перемоги нам всім та мирного неба. Дякую за увагу. До зустрічі!